Всеукраїнський день картоплі відбувся завдяки співпраці ДЛГ Україна з Українською асоціацією виробників картоплі, комунікаційною платформою «Скажений агроном» і, звичайно, нашого господаря, господарства «Гранекс-Черкаси». Вже зараз ми можемо говорити, що захід відбувся успішно. Ми зібрали близько 450 гостей за попередньою реєстрацією. На заході представлені провідні технології для вирощування картоплі від 40 компаній. Цей захід і успіх цього заходу доводить, що картопляний бізнес може бути не тільки хобі, а й прибутковим бізнесом при використанні сучасних технологій. Успіх цього заходу доводить, що вирощування картоплі може бути не тільки цікавим хобі, а й прибутковим бізнесом за умов використання сучасних технологій. Ми сподіваємося на подальшу співпрацю з Асоціацією виробників картоплі в інших цікавих господарствах наступного року. І також запрошуємо всіх відвідати заходи ДЛГ для картопляної індустрії в інших країнах наступного року Potato Europe в Нідерландах.
Добрий день, шановні картоплярі. Мене звати Микола Сергоцький, я кроп-менеджер компанії «Адама Україна». «Адама» – це світовий лідер з виробництва та просування продуктів захисту сільськогосподарських культур та інших продуктів хімічної промисловості. Головною метою компанії є надання простих і зрозумілих рішень для захисту сільськогосподарських культур унікальними продуктами та комбінаціями діючих речовин. Штаб-квартира компанії знаходиться в місті Тель-Авів, Ізраїль. Компанія присутня в більш ніж 120 країнах світу і налічує біля 5 тисяч співробітників. Сьогодні ми з вами знаходимося на полях ТОВ «Гранекс» в Черкаській області, Золотоніжський район. Компанія вирощує картоплю на зрошенні. Ми знаходимося в зоні лісостепу, тому в таких умовах такі основні хвороби картоплі, як фітофтороз та альтернаріоз, є рівнозначні по небезпечності і потребують дуже високої уваги для їх контролю. Безпосередньо в цьому полі використовувались два наших фунгіцидних продукти. Перший – це продукт Arevo Gold, який застосовувався в нормі 2 кг на гектар. Комбінація діючих речовин манкоцеб плюс диметоморф використовувався за висоти рослин 10-15 см. Це була друга фунгіцидна обробка. І вже в дев'яту фунгіцидну обробку, коли вже вегетативна маса картоплі була повністю сформована і працювала на утворення бульб, саме в цей період імунна система рослини дуже ослаблена. Цей період є дуже небезпечним, і тому саме в цю фазу був використаний наш продукт бестселер Банджо Форте. Комбінація діючих речовин диметоморф плюс флуазінам використовувався в нормі 1 літр на гектар, що дало змогу повністю проконтролювати фітофтороз і спрацював як превентивний продукт проти альтернаріозу. Щодо гербіцидного захисту, ми знаємо, що з кожним роком з'являється все більше і більше сортів, які чутливі до метрабузину. Тому українські картопляри використовують різні схеми для того, щоб контролювати бур'яни. Саме в компанії Гранекс ми бачимо використання трьох продуктів. Компанія Адама взагалі пропонує картоплярям 4 зареєстрованих гербіцида, але саме в цій зоні дуже гарно себе показала комбінація нашого продукту Прометрекс нормою 2,5 літри на гектар, плюс продукт на основі С-металахлору. Така комбінація дозволяє контролювати широкий спектр бур'янів і, що найголовніше, контролювати такий небезпечний бур'ян, як амброзія полинолисна, яка з кожним роком все більше і більше поширюється в зони лісостепу. Щодо інсектицидного захисту, в нашому портфелі є ряд продуктів, які вже дуже гарно себе зарекомендували на картопляних полях України. Це такі як Піринекс, Рімон, Галіл. І в цьому році ми чекаємо на реєстрацію такого продукту, як Корморан. Комбінація двох діючих речовин новалурон плюс ацетаміприд. Головні переваги цього продукту – це дуже широкий спектр контролю шкідників, також безпечний для корисної ентомофауни. В портфелі компанії Адама є лінійка мікродобрив під назвою Скудеро. Також є антистресант Аміноксеріон, це продукт на основі амінокислот, і стимулятор росту, продукт Експерт Grow, в складі якого є екстракт водорослей плюс мікроелементи. Ми завжди дослухаємося до наших клієнтів, тому що найкраще рішення ми можемо знайти тільки разом. Чуємо, вивчаємо, робимо. Все дуже просто.
Я менеджер з агрономічної підтримки компанії Кортева по східному та центральному регіону Руслан Фесенко. Хочу вам представити практичне наше застосування від компанії Кортева на полях даного господарства. В даному році тут було примінено наш гербіцид Тітус Екстра, який є страховим на картоплі. На що хочеться звернути увагу, його потрібно приміняти однозначно з нашим адювантом Віволтом в концентрації 0,15%. Інший продукт новітній, який тут був застосований у нас на полі, це Зорвек Інкантія. Зорвек Інкантія, він зареєстрований у нас на даний момент на трьох культурах, одна з якої ключовою є картопля, томати, цибуля. Норма застосування Зорвека Інкантія – це 0,5 літрів на гектар з інтервалом 10 днів. В даному господарстві Зорвек Інкантія був застосований і далі, я думаю, після того, як господарство збере урожай, результат ми будемо мати і ми поділимося з вами. Разом з цим у нашому портфоліо є ряд інших фунгіцидів, які потрібно застосувати на картоплі. Це такі як Косай 2000, це контактний продукт, Дітан М45, манкоцеп, який розкладається до марганця і цинку, є контактним, дуже гарно діє. І поряд з цим ще в нас є Курзат Р і Курзат М. Якщо повернутися до нашого все-таки новітнього фунгіцида, тому що мало хто про нього знав рік назад. Рік назад у нас було його застосовано на площі 9 тисяч гектарів. На даний момент його вже люди застосовують на площі 20 тисяч гектарів. В чому його новітність? Перша – це системна дія, трансламінарна і період захисної дії. Тому він буде по тривалості захисної дії не 7 днів між обробками треба робити його, а через 10 днів між обробкою Зорвеку Інканті і наступним фунгіцидом. Другий момент, він дуже гарно тримає фітофтору, тому це перший контроль, самий основний по ооміцетам, разом з цим по альтернарії солана та альтернарія альтернана.
Доброго дня, шановні друзі, колеги. Мене звати Євген, я представляю компанію «Агролінії», офіційного дилера компанії «Грімме» в Україні. Компанія «Грімме» налічує досвід більш ніж 150 років в будуванні техніки для вирощування картоплі і овочів. Компанія «Агролінії» більш ніж 15 років просуває цей досвід в Україні досить успішно. Більшість господарств мають нашу техніку, її з успіхом використовують, і ми будемо раді її запропонувати вам. Ми знаходимося в Києві, у нас є склад, офіційне представництво. Наша сервісна служба обслуговує всю Україну. Офіс наш знаходиться в Києві, склад в Києві. Ви можете нас знайти в інтернеті, на нашій веб-сторінці і на веб-сторінці Грімме компанії. Крім картоплі, компанія Грімме пропонує широкий спектр техніки для вирощування овочів. Наша компанія, крім техніки Грімме, пропонує і інші машини для вирощування овочів. Прошу, звертайтеся до нас, ми вас з радістю проконсультуємо і допоможемо вам у вашій справі. Офіс компанії «Агролінії» знаходиться в Києві, склад наш теж в Києві знаходиться, але ми з радістю відвідаємо вас в будь-якій точці України для того, щоб надати вам повну консультацію з потрібної вам тематики.
Доброго дня, мене звати Олесь Капітанчук, я представляю компанію Tolsma Technic. Наша компанія має нідерландське коріння і багаторічний досвід у зберіганні овочів борщового набору, зокрема картоплі. Наші системи дають можливість зекономити на електроенергії, а також отримати максимальний ефект від зберігання і максимальний об'єм продукту в кінці терміну зберігання з утриманням початкової якості. Ми надаємо рішення для зберігання насипом, а також контейнерне зберігання. В Україні ми вже працюємо більше 10 років та реалізували загальний об'єм проєктів на 200 тисяч тонн. Це доволі значний об'єм в межах однієї держави. Крім того, ми надаємо високоякісні і найсучасніші рішення для доробки та глибокої переробки картоплі. Доробка – це мається на увазі очистка продукту, сортування, можливо, мийка, а також в кінці пакування цілого продукту. Щодо переробки, ми можемо запропонувати найсучасніше нідерландське рішення для виробництва картоплі фрі, для виробництва чіпсів, а також для виробництва сухого картопляного пюре. Повернусь до реалізованих проєктів. Сьогодні ми знаходимося на підприємстві «Гранекс-Черкаси». Це підприємство, з яким ми вже співпрацюємо десь біля 9 років, реалізували вже кілька проєктів. На сьогодні це підприємство має від нас потужності для зберігання картоплі на загальний об'єм більше 8 тисяч тонн. Крім того, у них вже працює років 6, здається, лінія для сортування картоплі, яку можна побачити позаду мене. І крім того, я не знаю, чи видно, позаду мене стоїть сортувальна машина. Це дуже високоякісна, високопродуктивна машина, що дає можливість відсортувати картоплю на 6 розмірів і з великою точністю. Дана машина, вона може працювати практично без обслуговування і практично цілодобово. Якщо ви підприємство, яке здійснює переробку овочів, або ж ви просто фермер, який вирощує картоплю, або ж ви підприємство, яке здійснює пакування овочевої продукції, і вам можуть бути цікаві наші рішення, звертайтесь до нас, з задоволенням допоможемо. Ми є доступні в інтернеті, а також є наша сторінка на Фейсбуці. Отже, звертайтесь.
Мене звати Сергій, я продакт-менеджер в компанії ABA Astra з продукту Manitou. Сьогодні я хочу вам декілька слів розказати про наш бестселер Manitou 735. Це машина, яка має популяцію в Україні вже більше тисячі екземплярів. Причому Manitou на ринку України працює вже з 90-х років і по сьогодні по всій країні продано вже більше тисячі машин. Що потрібно знати про цей продукт? Перше, це виняткова надійність. Чому? Тому що машина перевірена роками і перш за все ви маєте найбільш кваліфікований сервіс, ви маєте широку сітку дилерів, які можуть обслуговувати цей навантажувач у будь-якому куточку України. І насамперед це видатні технічні характеристики, які допомагають виконати будь-яке завдання в сільському господарстві. На що хотів би звернути увагу? Вантажопідйомність. Ця машина розрахована на роботу в важких умовах сільського господарства і може справитися з будь-якими завданнями, які до неї будуть поставлені. По-друге, ця машина має надійну трансмісію По-друге, ця машина має надійну гідромеханічну трансмісію і двигун Perkins, що може служити багато-багато тисяч мотогодин. Деякі екземпляри в Україні працюють і без капітального ремонту вже пройшли близько 30 тисяч мотогодин. Також хотілося б згадати про витрату палива. Незважаючи на потужність цієї машини, середня витрата палива складає близько 4-5 літрів на одну мотогодину, що є найкращим показником на ринку. Тому, якщо ви бажаєте вигідно інвестувати свої гроші в телескопічний навантажувач і на виході отримувати мінімальні затрати на одиницю часу, то обирайте Manitou.
Мене звати Ігор Завадський, компанія Solana Україна, німецька селекційна компанія, яка представлена в Україні з реалізацією імпортованого насіння селекції Solana, а також з мультиплікацією чи розмноженням в Україні. Ми займаємося розмноженням на Чернігівщині, самій північній, Корюківський район, Семенівський район. Ми репродукуємо наші сорти для того, щоб їх зробити максимально економічно обґрунтованою вартістю і дати вам максимальну якість. Солана в Україні має 10 років. В цьому році це юбілей 10 років. Ми створюємо для вас. Ми розробляємо, крім того, що репродукуємо насіння, ми розробляємо технології. Ми вносимо коригування в зв'язку зі змінами погодних умов. І ми підбираємо ті сорти, які дадуть вам можливість мати максимально прибутковий результат. Одним із них, навіть не одним, сортом-лідером на ринку України є гранада. Ми зараз знаходимося, стоїмо на цьому сорті. Тому що цей сорт реально росте в будь-яких умовах, майже за будь-яких умов. Ви бачите, що бадилля, не дивлячись на те, що тут пройшла десикація, не дивлячись на те, що тут відбулося скошування, бадилля гранади ще зелена, вона стояла зелена, вона не закінчила ще вегетацію, вона могла наростати. Поруч викопана картопля гранади, яка лежить, ми замірювали вагу, тут було жарі, ви бачите її. Я її, ось мої руки, ось гребінь, я копаю для вас, щоб ви подивилися, що то значить гранада. Трошки перещільний ґрунт, беремо ще один, щоб не було що один, якийсь нетиповий. Ось дивіться, все, бачите. Не будемо говорити тут, які там нюанси були. Картопля переживає будь-які умови, будь-які нюанси. Ми маємо два кущі, ми маємо шикарний результат, шикарну картоплю, яку легко чистити, яка має шикарний вигляд і яка дає дійсно, дійсно чудовий результат. Крім лінійки, яка в нас є, а в нас лінійка взагалі в Солани 50 сортів, в Україні 15 сортів. Це суперранні сорти Прада, Наталія, Лаперла, це Sunshine, це Red Lady, це Лабела, це Родріга, Це Бельмонда, це Гранада, це Королева Анна, це чипсові сорти Опал, Аурея, Верді. Це сорти для картоплі фрі, Едісон, Людмила. Ми настільки різнобарвні, ми настільки з великим асортиментом, саме головне, ми завжди поруч з вами. Ми віримо в вас, ми відкриті для вас. Ми несемо до вас, крім насіння, наші знання. Ми завжди на полі, ми завжди з картоплею. Тому що лозунг Солани – ми любимо картоплю. І це не просто слова. Ми реально любимо картоплю. Ми в неї закохані, ми закохані в її потенціал, в її можливості. Тому що лише картопля має 80% загального біологічного врожаю, який можна споживати. Це єдина культура, яка дає 80% біологічного врожаю для споживання. Тому картопля вирощується на місяці, картопля вирощується в космосі. Це робить її незамінним продуктом. І ми можемо, якщо ви ще не з нами, ми можемо бути з вами. Нас дуже просто знайти. Ми знаходимося, наші склади знаходяться в селі Велика Димерка Броварського району. Ви можете нас знайти за телефоном 050 335 0309. Це є мій телефон Ігор Завадський. Є Ірина Юлівна і є Олексій Анатолійович. У нас команда, велика команда із 3 чоловік. Велика, потужна. Ми завжди з картоплею, ми завжди з вами.
Мене звати Балицький Валентин, я займаюся продажем зрошувальної техніки і проєктуванням. Роблю в компанії Астра 10 років. Компанія Астра вже більше ніж 10 років є дилером у продажі зрошувальної техніки, а конкретно зрошувальної техніки Валей. На сьогоднішній день хочу сказати про техніка дуже цінна для сільхозвиробника з тим розрахунком, що клімат в нас за останні 10 років мінявся, і ця техніка стає все більше і більше актуальна для ринку, для нашого сільхозвиробника.
Також хочу нагадати те, що техніка є оправдована тим, що вона продається і реально приносить прибуток і стабільність в урожаї. Якщо ми можемо зупинитися конкретно до моделі одних із типу машин, тобто це фронтальні машини, широкозахватні доживальні машини Валей. Конкретно за фронтальні машини можна відмітити те, що на відміну від кругових машин, ці машини займають більшу площу зрошення і мають певні властивості по технологічним використанням таких культур, як, наприклад, картопля. Ця культура є високорентабельна культура, яка швидко може складати окупність по капіталовкладення зрошувальної техніки, яка складає до двох років в залежності від вирощування, від інтенсивності вирощування. Якщо взяти інші культури, кукурузу, сою, то цей термін може збільшитися до 3-4 років. Хочу відмітити, на сьогоднішній день таких машин в Україні продано більше, ніж 100 одиниць, і всі господарства мають задоволення працювати з такою технікою. Яка відмінність таких машин? Є можливість цих машин пересувати з місця на місце, тобто з поля на поле. Таким чином можна зекономити кількість цих машин при тому ж самому урожайності. На всі продукти, які ми пропонуємо по доживальній техніці, в нас є післяпродажний супровід, який заключається в тому, що в нас є всі запчастини на складу, у нас є сервісна служба, яка обслуговує, і також у нас є програми, які забезпечують безперебійну роботу в господарстві. Це значить те, що ми безкоштовно кожну осінь робимо дефектовки в кожному господарстві, де ми продали машини, і таким чином ми надаємо повну інформацію про стан зрошувальних систем і надаємо консультації по ремонту або заміни яких елементів. Це основна наша візитка, якою ми користуємося, і наші всі клієнти дуже задоволені.